Всім привіт! Сьогодні почну відео ось цієї краси. Я вже її викладала, показувала, але не втомлююся нею милуватися. Вона просто чарівна квіточка. Ну і ще я вам її покажу не один раз, тому що, бачите, який красивий довгий квітоносик вона формує. Квітка просто величезних розмірів порівняно. Дуже барвиста, яскрава, розкішна. Довго не викладала відео, не робила, тому що була у від'їзді. На 2 тижні лишила своїх орхідеїк без догляду, полила їх перед від'їздом і поїхала. Ну, але в мене була дочка старша тут на господарстві, тому світло вмикала та вимикала, поливати не поливала. Але вже те, що світло було у них, це вже також великий плюс. Анонсувала вам, хотіла показати вам свою посилочку, яку я замовляла, що я отримала цікавенького, проте не встигла записати. Тому зараз спробую вам показати, що ж я там отримала цікаве. Відразу хочу сказати, що по приїзді, звичайно, опалення увімкнули, тому в квартирі досить тепло, і орхідейки добре так попросихали. От. Повернулася я в суботу і тільки сьогодні, вівторок, тобто, можна сказати, <laughs> 4 дні я їх поливала, поки вже всі полила. Але я думаю, що взимку трішки я переполовиню свою колекцію і лишу вже самі-самі дублики, можливо, якісь простенькі. Спробую розпродати, зменшити свою кількість. Буде, думаю, легше. Так, ну і щодо моїх новеньких посилочки. Ось ця перша винуватиця. Замовила я ось такий гібридик, крос. Зараз дістану бірочку. Так. Шилькана Еквестріс. Я її не пересаджувала, витягнула з горщика, ось так трішечки обложила коринками, ну і вона буде так поки що розвиватися. Можливо, по весні я її пересаджу. У її така компактна розеточка, листочки в тургорі, досить добре вона себе почуває, і он там уже тяне квітоносик. Тому помилуємося уже квітами разом, подивимося, що ж це тут таке цікавеньке вийде. Корінчики розкуклені, добре розвиваються, ростуть.
Хороша рослинка. Але потім я крутилась, вертілась, мучило мене, там стільки було різних новинок цікавеньких. Ну і як же ще ж не щось собі да не замовити. Наступного, кого я замовила, був ось цей крос Schilleriana Стюарта. І він такий прийшов, бачите, з досить довгим листям. Так як я мала від'їжджати, я побоялася їх лишати. Ну, самі розумієте, їх спочатку добре просушують, потім переправляють. Коли вони приїхали до нашого продавця, то він їх уже полив і знов почав сушити. Ну, і оці листочки, вони ніби вушка. Не дуже мені подобається, коли вони звисають донизу. Я стараюсь їх відразу якось трішки вирівняти, щоб вони все-таки були рівненько так трималися в тургорі. Тому я вирішила ці з довшими листочками відразу пересадити. Взяла живий мох і вже в прозоре кашпо посадила в прозоре кашпо. Ну, поки що такого активного розвитку корінців я не бачу. Ну, ось тут видніється вже такий мохнатенький корінець новий. От, і, здається, у нього теж є квітоносик. Да. І у нього теж є квітоносик. Якби його не зламати, вам показати. Вон там. Угу. Надіюсь, і його квітування ми побачимо. А після цього вже сорту вже пішла душа в рай. Гулять так гулять. Прихопила возом ще ось ці дві орхідейки. Це сандеріанка, в її найдовші листочки. Я навіть підставила палички і ось так новорічними <laughs> такими цими пушинками, чи як вони тут такі проволочками попідчеплювала, ну, щоб трималися вони. Вони вже досить такі в тургорі, добре себе почувають. Я думаю, що коли запуститься добре коренева система, почне активно розвиватися, то вони вирівняються і тим більше новий листочок уже піде активно. Цю трішки потріпало, в її, я дивлюсь, пошкоджені і тут листочки, і ось цей листочок був наполовину зламаний. Ну, я його відламала, підмазала, і ось так вона поки що. І ось ця іще красунька. Так, це у мене Ось такий філіппінець на King Амур Філіп. Я колись хотіла ось цього нижнього придбати, тому що на фото така красива, яскрава у нього жовта губка. Але чомусь не наважилась. Ну, ось тепер подивлюсь в кросі, як він буде проявлятися. Листва дуже красива, ось така. Також листочки такі тверденькі, хороші. Я, бачите, не посадила на саму вершину, я трішки заглубила в цей горщик, щоб оці верхні листочки трималися за рахунок бортиків самого кашпо. Ну, і тут, де все-таки довгий, він все одно перевалюється і так загинається донизу, то я поки що на таку розтяжечку його вирівняла. Так. Ну, а далі хочу просто показати, хто в мене є ще з їхнього сімейства, так би мовити, хто в мене ще з такими красивими листочками, ну і як вони розвиваються. Найстарша в моїй колекції ось ця шилеріанка Pink Butterfly. Досить довго я з нею домовлялася, тому що вона якось ніяк не хотіла у мене активно розвиватися. Новий листочок ростимо, нижній відсушуємо, і так на протязі довгого часу, але ось десь влітку, в середині, а можливо трішки під кінець літа, я її пересадила до нового субстрату. І там уже так активно вона почала розвивати свої корінці. І знизу он тяне, і навіть в ці, дивлюсь, ось такі ніжки, ніби навіть і туди умудряються протягувати свої корінчики. Ну і квітоносик у нас буде, ось квітоносик. Ще одна Pink Butterfly у мене є ось фласенятко. Я його посадила на блок, і от саме це я собі залишила. Я два робила блок, один забрали, а один у мене лишився. Ось такий. Ось цей листочок уже у мене верхній виріс. Там два корінця так донизу пішли, я їх іще раз обложила мохом, тому що дуже швидко влітку особливо пересихають, не дуже зручно. А оце вже, я дивлюсь, новий пішов корінець у неї. Така хороша малеча. Це мій Стюарт реанімашка те що. Ось останній листочок, бачите, який гарнезний вже. Цупкий, твердий, такий класний. І ростемо, женемо квітоносик, побачимо, що з нього буде. Тут у мене малеча, також кроси. А ще хотіла вам показати для порівняння, дивіться, це ніби що один крос. Ось такий.
І це. Але коли я робила відео і показувала вам його, то ось цього я придбала як звичайну рослинку, тобто нормальну, хорошу розвинену. А оцю я вже взяла з оцінок, тому що мені написали дівчатка, що ваш якось не схожий, що у наших там крапчаті листочки такі красиві, більш до шильки схожі, а ваш якийсь без крапу. От. То я собі дозамовила ще саме з таким крапчатим листочком. Звичайно, буде дуже цікаво порівняти, як вони заквітують. Хтось, можливо, у маму, хтось в тата. Цікаво буде поспостерігати. Ще один кросик Філіппін на шилю. Ну, ось цей видався мені найскладніший у розвитку, тому що він якось, ну, геть хворобливий такий, дуже погано коренева система розвивається. Оце, я дивлюсь, уже ніби трішечки почали проявлятися у нього ось ці корінчики живенькі. Я його вже пересаджувала декілька разів, перетрушувала туди-сюди, і щось не можу його ніяк розтормошити, щоб він почав активно розвиватися. Ще один ось такий є, не знаю, бірочки нема ось тут в цього, але ось так розвиваємося. Я думаю, це або щось жовтеньке, або біленький красень. Так, ну і ось моя новиночка, яку я придбала десь навесні, малятко моє. Таке було дрібнесеньке, малесеньке, а вже ось так наросли ми. І вигнали квітоносика. Корінці у мосі погано проглядаються, бо ж полита, тільки но полита, але вони там є, бо вона б так би не розвивалася б. Ось який останній листочок уже у нас хороший. Так, це фласенятко одненьке собі лишила, лупу-лапа. Також корінці вже аж в самому низі заплітають. І красиві листочки, он там новий листочок виглядає. Так, ось іще одна. Це шилька MSH, здається, вже квітоносик такий. Ну і коріння ось випирає вже вниз проросло. Так, ця красунька, це Шилька Strips. Ця вже видно така хороша, два квітоноса жене. І крім того, подивіться, іще ось розгалуження раз. Я дивлюсь, ось тут розгалуження буде. І ось тут розгалуження вже йде. Тобто має бути якась така гілляста гілочка. Подивимося, якщо її нічого не переб'є. І ось така у мене ще є. Це стюартіана на шилю. Ось так, повен горщик корінців, але вона трішки похилилась на одну сторону. І я дивлюсь, що в її листочки менш такі кольорові, менш плямок по ній таких. Перші якось були такі більш яскравіші, можливо, з часом воно буде проявлятися, але поки що ось так. Так, ну і до цієї компанії я записала ще ось цього амабіліса свого варієгатного. І в мене ще є ось такий амабіліс. Будуть квітувати вперше і цей, і цей. Цей уже я купувала в розмірі 2,5, а ось цей в 1,7, дрібненький такий. Уже ось такий квітоносик. Горщик корінців добре так оплів. Ну і прикраса, звичайно, ось такі листочки. Його <laughs> дуже зручно шукати на поличках, тому що коли хочеш знайти якусь орхочку для відео показати, то починаєш по кілька разів бігати з однієї полички на іншу, зазирати, виглядати, де ж воно там стоїть. А цього відразу в очі падає. Так, ну і оцей такий вже ось новий такий здоровенний квітоніс. Він у мене хотів щось квітувати, хотів квітувати, але не знаю, чи я зламала квітоніс, уже й не пам'ятаю. От, але він ось пробудив тут кілька бруничок, тому буде на дві сторони так. Також дуже хороша така у нього коренева система, там багато корінців він наростив. І повітряних, і всерединці горщика, бачите, добре розвиваються. Так, ну що, ось такі новиночки. З дівчатками переписувалася, насміялися, кажу, 1 плюс 1, замовила одну, а потім іще одну, а вийшло 4. 1 плюс 1 дорівнює 4. Ось така у мене вийшла математика з моїми замовленнями. Тепер надіємося на хорошу погодку, освітлення, щоб було, і щоб вони добре заквітували. Ну, а найбільше надіємося на мир, спокій, щоб уже в Україні запанувало те, що бажають мільйони українців. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!